Шалом і ласкаво просимо на програму Ви Хавта Ізраїль, що єврейською означає «Полюбіть Ізраїль я сподіваюся, що ви залишитеся з нами наступні 30 хвилин, і наш учитель доктор Барух поділиться своїм роз'яснювальним вченням Біблії. Доктор Барух, старший лектор в інституті Зера Абраам, розташованому в Ізраїлі. Всі курси в інституті викладаються на євриті. і доктор Барух із задоволенням поділиться своїм щотижневим вченням англійською. Щоб більше довідатися про нашу роботу в Ізраїлі. Будь ласка, відвідайте наш сайт loveisrael.org. а зараз доктор Барух із сьогоднішнім уроком. Бог осмієний бути не може, що посіє людина, та й пожне. Що це означає? Що ж, як говорить нам книга об'явлення, наш Бог фіксує все, він все записує в різні книги. І ось тому, коли настане день суду, він відкриє книги і покаже кожній людині, яка коли-небудь жила, незалежно від того, хто вона, звідки вона. Що вона знала про нього, що вона не знала про нього, жодної різниці. Всі люди повинні будуть дати звіт. Ось що ми побачили наприкінці нашого вивчення минулого тижня, що все буде відкрите перед ним. І ми повинні будемо дати звіт за кожен вчинок. І це думка, яка вставляє страх. За кожну думку, за кожне слово, за кожну дію, може я спробую це зробити тайкома. Немає нічого таємного перед лицем Божим. Кожне творіння буде приведене перед ним для того, щоб дати звіт. А яка наша надія відносно цього? В чому ми можемо заспокоїтися? Тому що, якщо б ми були представлені самі собі, це був би жахливий досвід, але слава Богу, ми маємо допомогу. І хто ця допомога? Що ж, це наш первосвященик. Розумієте, як в месіанських віруючих, послідовників Єшуа, як в християн, віруючих в Ісуса, в нас є первосвященик. Що це означає для вас, первосвященик? Ось проблема. Є такі люди, які кажуть, ну, ви знаєте, Мене цікавить тільки новий завіт. Я думаю, що все, що в старому завіті, все це, це в минулому, і не має особливого відношення до нас. Ну, а тора, а що? Її слід забути? Тора це рабство. ні. нам необхідно щось розуміти. автор постання до євреїв щось скаже нам, поки ми не будемо правильно розуміти Тору. а чому навчає Тора? Тора навчає про жертву і не тільки про жертву, але й про причину її приношення для того, щоб розібратися з гріхом. То як ми можемо бути впевнені, що Ішо не самозванець, не приведе Бог, але він буквально єдинородний син Божий. Він наш викупитель, той, хто був посланий Богом отцем в цей світ, щоб спасти нас від наших гріхів. Чому ми можемо бути в цьому впевнені, тому що він виконує тору. Люди повсюди кажуть, так я знаю, що він виконує закон, А ви не бажаєте дізнатися, що це означає? Ви не бажаєте побачити, як це зроблено? Тому що розуміння цього призводить до чудових результатів. Власне, це ми й побачимо, коли закінчимо четвертий розділ послання до євреїв. Візьміть свою Біблію, відкрийте послання до євреїв, четвертий розділ, і ми почнемо з 14-го вірша. Послання до євреїв, четвертий розділ, починаємо з 14-го вірша. Автор щойно сказав, що ми повинні будемо дати звіт. Що означає це слово? Ми повинні будемо відповісти. Ми повинні будемо сказати відносно нашого життя, що ми зробили і чого не зробили для Бога, ті речі, за які нам соромно. І що ми скажемо? Що ж, нічого нам говорити не доведеться, тому що в нас є первосвященик. Чому я це кажу? Подивіться 14 вірш. І ось, відносно того, що ми дізналися на вивченні минулого тижня, відносно того, що ми повинні дати звіт. Отож, мавши первосвященика, ні, тут написано не так. Тут написано, маючи великого первосвященника». і це має значення. Тому що його справа більша. Аніж справа тих перевосвящеників згідно з торою. Чому я це кажу? Тому що ті перевосвященики походили з іншого родоводу. Месія є перевосвящеником не на основі левицького закону. Є зміна в законі. Чи означає це, що старий закон тепер неважливий і не має жодного значення? Ні, не означає, є зміна, але ось ключовий момент, який я хочу, щоб ви бачили, і ми більше сфокусуємося на ньому, коли дійдемо до сьомого розділу, тому що це питання повториться. Але ось що я хочу, щоб ви зрозуміли про зміну в законі. Це зміна в перспективі. Коли говориться, що закон повинен бути змінений, ось що це означає. І є одне хибне вчення. Якщо ми подивимося на тору. З біблійної точки зору, то не побачимо жодного вірша, де стверджується, що через тору становиться праведність. Не для того Бог дав тору. Бог дав тору для того, щоб показати наш гріх, нашу неадекватність і нездатність подолати гріх. Розумієте? закон Тори показує нам необхідність Спасителя. Інакше кажучи, коли ми, будучи невіруючими, застосовуємо тору в нашому житті, вона показує нам, що ми грішники, які потребують Спасителя, і повертає нас до віри в Авраамовий завіт, як навчає Павло. І звідси ми розуміємо, що закон раби недавності дві тисячі років назад. Бачили Тору як інструмент спасіння, однак же вона ним не є. Чому? Вона не створила досконалості. Вона не перетворила в людину царства. Але Тора сказала мені, чому я не придатний для царства. Тому що я бунтар. Я неправедний. Я грішник. Тому Тора лише проголошує, що причина чому був доданий закон в тому, щоб повернути мене до саме тої віри. Яку демонстрував Авраам, коли він повірив Богові і Бог, книг буття 15.6, зарахував це йому праведність. Тому в законі є зміна. І що це означає? Це зміна в перспективі розуміння, що закон Мойсеєвий не міг створити досконалість, він ніколи і не був призначений для цього. Він для того, щоб привести нас до нової істини. А що це за нова істина? Вона заснована на новому священстві, а реально воно не нове, воно передує священству Аарона, тому про яке ми читаємо в Торі. тому що в Торі ми читаємо про це давнє священство. І ми говорили про нього декілька тижнів назад, коли Бог присягнув що Месія священник навік за чином Мелхіседека. Розумієте, месія великий первосвященник, тому що він не з Левицької лінії, але з лінії Малхиседека. Що це означає? З духовної лінії Месія ніколи не був народжений. він не мав вічної генеалогії. Поза як він існує вічно. Ніколи не було такого часу, коли б він не існував. Але ось що я бажаю, щоб ви побачили. І ми про це поговоримо, коли дійдемо до сьомого розділу. Мелхиседек, що унікального в його священстві? Що ж, багато чого. Але одне з цього, коли ми дивимося на левицьке священство, ми бачимо, що це священство Коханім з дому Ахрон, Аарона. ці священики. Беруть від людини і приносять Богові. Мелхиседек цього не робив. Мелхиседек брав від Бога і давав людині. А що він давав? Якщо ви коли-небудь подивитеся тору в книзі буття, то побачите, що він дав Аврааму хліб і вино. Що? Як думаєте, вони символізують? священство Мелхиседека символізує хліб і вино, і це про образ тіла і крові месії. Тому священства месії достатньо, тому що воно забезпечує нам спасіння через тіло, життя і кров Месії. Декілька тижнів назад я говорив, що для мене проблема в тому, що люди хочуть применшити значимість крові месії. дозвольте мені сказати вам, кожен, хто має розуміння вечері господньої причастя, він цю помилку не зробить. Бо є два елементи. І сам Єшуа це не моя думка, не моє тлумачення. Єшуа в ніч, коли відданий був, що він зробив? Він переламав хліб і сказав, це тіло моє, що за вас віддається. А що це означає? Його тіло, він скоро помре. Тому хліб означає тіло, смерть Месії, а кров означає викуплення. Чому? Тому що елемент, що дає викуплення, це кров. Мене запитали, а чи є реально діючий аспект того факту, що він пролив свою кров? Чи це просто означає, що він помер? Ні, не тільки що він помер, і це важливо, але також є дієвий аспект в самій крові Месії, і ми бачимо цей аспект крові протягом всієї історії жертвоприношень в Скинії і в храмі. Тому, тільки знаючи це, ми матимемо правильне розуміння про кров, а не будемо зневажати чи надавати менше значення тому, що таке цінне в очах Божих. Знову подивіться 14-й вірш. Отож, мавши великого перевосвященика, що небо перейшов, це його походження. Він вічний, і звідки він прийшов? Він прийшов в світ з небес. Ось чому ми знаємо, ось чому ми знаємо, що ніхто не сходив на небеса, окрім того, хто прийшов з них. А хто це? Єшуа, син Божий. Тому наш первосвященик не просто чоловік, він має божественне походження. Він став чоловіком заради свого діла, але він повністю Бог і повністю людина. Подивіться знову. Отож, мавши великого первосвященика. Що небо перейшов Єшуа, Сина Божого? Він каже: тримайтеся ісповідання нашого. Коли ви думаєте про первосвященика, який день приходить вам на розум? І відповідь йом Хакіпорім, День викуплення. пам'ятаєте, що в день викуплення первосвященик робив всю роботу? Це був його день служіння народу. А що робив народ? Люди мали свою роль не так, що вони стояли і нічого не робили. Сьогодні в йомхакі Кіпурім, у день викуплення прийшовши в синагогу, ви побачите що головне, що там робиться, це сповідання. ми не тільки сповідувалися в наших гріхах, але й визнавали свою віру в діло пересвященика як в засіб прощення наших гріхів. Так було в минулому. А сьогодні ми розуміємо, що ми маємо великого первосвященика. Ми згадуємо не тільки як це робиться в юдаїзмі сьогодні, що було зроблено, і те, як ми надіємося, одного разу буде відновлено. Розумієте? Не буде відновлено, бо цього було недостатньо. Бог має дещо краще. Він має царство, і він має для нас спасителя, який придбав для нас не таке викуплення, що триває лише рік. Але ми маємо викуплення вічне, ось чому ми можемо бути назавжди впевнені в своєму спасінні, бо ми викуплені не кров'ю козлів та ягняк, але дорогоцінною кров'ю Сина Божого. Отже, ми читаємо тут тримаємося і сповідання нашого, бо ми маємо не такого пересвященника, що не міг би співчувати. Він розуміє нас, чому? Що ж, хоча Месія повністю Бог, він вічний Бог, але він умалив себе. Я говорив про це декілька тижнів назад, коли ми розглядали другий розділ послання до Филипп'ян, і те місце писання, де сказано, що Месія умалив себе він, будучи образом Божим, не бажав за захват бути Богові рівним, що означає, що йому нічого не потрібно було робити для того, щоб бути рівним Богові. Він був рівний і рівний навіки, але він умалив самого себе, прийнявши вигляд раба. Він упокорив себе, бувши слухняний аж до смерті, і то смерті хресної. Тож То ж, ось про що ми читаємо в цьому місці писання. Ми визнаємо, хто є Месія. Ми визнаємо свою гріховність. Ми визнаємо свою віру в діло Його, у вседостатність його. Діла і хто він, будучи повністю чоловіком, він здатний співчувати нам в наших немочах, в наших слабкостях. Про що це говорить? про те, що ми піддані спокусі, Месія це розуміє? Чому? Тому що ми читаємо тут випробуваного в усьому, подібно до нас, окрім гріха. Тому він знає, що таке піддаватися спокусі, але тут є одна дуже важлива відмінність. читаючи це місце, ми бачимо, що на чомусь робиться наголос. Щось виділяється. Так месія був спокушений в усьому, бо був людиною. Він мав реальний людський досвід, а не грав роль людини. Не так, що ніби став людиною. Але не насправді. Ні. Він повністю людина. А будучи повністю людиною, він піддавався спокусам. Але який тут важливий момент? Він яскраво виділяється наприкінці цього вірша. Подивіться в кінці 15-го вірша. Тут сказано але без гріха. Месія ніколи не згрішив. Так, він знає, що таке бути спокушеним, боротися зі спокусою. Але ось у чому справа. Він ніколи не піддався спокусі, чого він ніколи не робив. Він ніколи не грішив. І, будучи безгрішним, він зміг принести себе в жертву. Чому? Читаючи Тору, ми дізнаємося, що приношення жертва повинна бути якою? Без плями та вади. Вона повинна бути досконалою. А ми вже бачили, що Месія був досконалим у всіх відношеннях. І він продемонстрував цю досконалість та волі божій да померше смертю на хресті. Отже, ми читаємо тут він був спокушений у всьому, але без гріха. у світлі цього ми повинні відгукнутися. Він все це зробив, але ось ключовий момент: Якщо ми не відгукнемося, не відповімо йому, тоді що стосується нас, його діло буде марним. Він заплатив ціну, однак. Якщо ми не приймемо цю плату, то це подібно до того, ніби хтось поклав велику суму грошей на ваш банківський рахунок. Це ваші гроші, ніхто інший їх не може взяти. Але якщо ви про це не знаєте чи ніколи не підете в банк і не скористаєтеся грошима, то яка користь? Тому нам слід відгукнутися. Нам необхідно мати розуміння того, що зробив Месія, хто він є і як нам відгукнутися. Тому що якщо ми цього не зробимо, все це марно для нас. В цьому місці писання ми бачимо. отож приступаємо з відвагою, тобто із впевненістю. Отож, приступаємо до нього. Як? Впевнено, тому, що діло Месії це достатнє. Бог здійснив його. Тому приступаємо до нього. Як тут написано до престолу благодаті, і мені це подобається. Отож, приступаємо, приходьмо до нього впевнено. Сміливо, до престолу благодаті. І це має декілька значень. Перш за все, що ми робимо в Йом Кіпур? Визнаємо свої гріхи. По причині того, що справи Месії є достатньо, по причині того, хто він є і що він зробив, ми можемо приходити до нього впевненими, визнавати перед ним усі свої гріхи, виливаючи їх перед ним, даючи звіт, щоб розібратися з гріхами. Звичайно, за гріхи заплачено, але таке визнання звільняє нас. Я маю на увазі емоційно, духовно. Якщо ми маємо те, за що нам незручно, за що ми відчуваємо провину, то ми приходимо до Месії і визнаємо це, кажучи, це покрито твоєю кров'ю, і ми розуміємо, що поза як він, великий перевосвященик, наші гріхи покриті і видалені, немов би їх і не було. Яку свободу? Яке підбадьорення, яке позбавлення ми маємо? І це один з аспектів благодаті. прощення гріхів. Але це тільки один аспект благодаті. Благодать Божа має ще й другий важливий аспект. І це те, що благодать Божа перетворює нас. Є нерозривний зв'язок між благодаттю і завітом на Євриті, Якщо б ви запитали будь-кого, хто розмовляє на євриті, як сказати благодать? Він би відповів «хесед». І потім, якщо б ви пішли з цим словом до рабина і сказали, рабі, ви можете допомогти мені зрозуміти слово «хесед», що воно означає? І він би сказав, будь-який рабин сказав би «Хесед – це Божа ніжна доброта, милість, благість для того, щоб обітниця завіту. Сповнилися у вашому житті. Чи не чудово, це. Бог дає нам благодать, щоб його обітниці завіту стали реальністю в нашому житті. І обітниця завіту, велика обітниця завіту це царство Боже. І ось чому благодать Божа діє в нашому житті з тим, щоб ми демонстрували свій зв'язок з царством. Тому що наше громадянство не в цьому світі, але у світі прийдешнім, царстві Божому, і ось тут напоумлення на основі того, що Месія – наш великий первосвященник, на основі того, звідки він прийшов, прийшовши небеса, того факту, що він розуміє нас. Був випробуваний у всьому, окрім гріха, і він приніс себе в жертву. Він приніс власну кров, не кров козлів, телят, ягнят та інших жертвених тварин. Він віддав власну кров, кров Сина Божого. Звідси на основі цього ми маємо впевненість в тому, що прощення гріхів реальне, воно доступне. Отже, тут сказано. отож, приступаємо з відвагою до престолу благодаті, щоб прийняти. Послухайте, милість дозвольте мені задати вам запитання майже щоразу, коли в писанні мені зустрічається слово «милість», я закликаю вас задуматися ось про що. Коли ви в останнє вставали на коліна і благали Бога про милість, ось що я вам скажу: якщо ви давно не робили цього, чи не робили взагалі, то знаєте чому? Тому що ви не розумієте Божих очікувань для вашого життя. Ось чому ми вирішили, група з якою я працюю. Ми випустимо буклет на євриті тут, в Ізраїлі. І в цьому буклеті буде йти мова про 613 заповідей. І коли ти читаєш ці заповіді, знаєте, що виявляється? Ви скажете, але ж ми не під законом. Так, це так. Я вже не засуджений законом, але закон і надалі істини. Павло говорить. І я згадував про це декілька тижнів назад. Подивіться, 14-й вірш 7-го розділу послання до Римлян. Тут сказано, що закон не для плотської людини, тобто не для неспасенної людини. Ні, закон для кого? Для духовної людини. Чому так? тепер, будучи віруючим, будучи спасенним, я не під законом, але я можу використовувати закон, що я хочу зробити, і що ми зробимо. Ми складемо цей перелік, він вже складений для нас, але ми подивимось на нього з месіанської, з новозавітної перспективи. Всі ці закони, всі ці заповіді, і коли ми читаємо їх під керівництвом Духа Святого, знаєте, що відбувається? Ми відчуваємо докір. я бачу, що Дух навчає мене застосовувати це до мого життя. Що мені слід робити на основі закону сьогодні. Як цей закон, намір цього закону має значення для моєї поведінки сьогодні? І тоді я відчуваю докір, розумію, який я маю гріх. Тоді я приходжу до Месії і визнаю його, ось який це чинить вплив. Знаєте, коли ми відчуваємо себе недобре фізично, ми звертаємося до лікаря, і він назначає дослідження, аналізи, щоб виявити проблеми, через які ми погано себе почуваємо. Так само, коли ми читаємо заповіді Божі, всі заповіді, так ті, що вторі, але всі заповіді, а їх є багато. Коли ми читаємо їх, знаєте, що вони показують? Вони показують сфери, де в нашому житті є гріх, адже навіть будучи віруючими, ми боремося з гріхами. Ось для чого написане це місце про великого первосвященика. Це має значення не тільки для нашого минулого. Для того, що вже здійснено і з чим покінчено. Ні, це має значення щодня. Нам необхідно розуміти нашу потребу прощення. Нам необхідна діагностика гріха, щоб ми визнали його І дії в цій сфері, щоб перетворити нас. Отже, автор говорить, отож приступаємо з відвагою до престолу благодаті, щоб прийняти мирість та над для допомоги в добрий час знайти благодать що означає в добрий час? Це означає в належний час. І слово добрий означає, щоб ми мали час виконання. А з чим пов'язане добро? З волею Божою? Щоб ми отримали милість і благодать. І ось ключовий момент, розумієте? Іноді ми просто думаємо: о, є благодать для отримання прощення. Це так, хвала Богові за прощення. Воно нам з вами необхідне. Але є й другий аспект, на який я посилався. Щоб ви могли мати перетворення у вашому житті, отримати благодать в добрий час. Що це? Час. час виконання волі Божої в нашому житті. А коли цей час? Просто зараз. І це тільки тоді, коли ми покоряємо себе і розуміємо діло первосвященника. між іншим, де він сьогодні? Цей первосвященник діє, як і раніше. Ви скажете, але це не Йом-Кіпур. немає різниці. Первосвященник праворуч Бога, заступаючи за нас він приймає не тільки наші гріхи, прощаючи їх, але також і наші моління і прохання А про що нам просити? Про що молитися? не тільки, Боже, ось яку я маю потребу. Боже, ось яке моє бажання. У мене проблеми в цій сфері. Не можу вчасно оплатити цей рахунок і всі ці речі. Так, правильно приходити до нього із цими потребами, але також ми повинні приходити до нього, кажучи, Боже, яка твоя воля для мого життя? Я бажаю, щоб ти заступався за мене, щоб твої цілі, твої плани ставали реальністю, щоб я прагнув доріг твоїх і ходив ними. Ось в чому суть істинної духовності. Розумієте, чому Іван Хреститель сказав ці великі слова? Йому належить рости, а мені моліти. Ви коли-небудь задумувалися про це? багато людей думають так. О, тим самим Іван каже, що його служіння підходить до завершення, а служіння Єшуа розпочинається. Це правда, але тут є і інший аспект. Знаєте, що мені подобається в юдаїзмі? Він навчає дивитися на речі з багатьох перспектив. говорячи про тору, він говорить про 70 граней тори. розглядаючи діамант, ви бачите різні грані. І коли ви дивитеся на закон Божий на слово Боже, ви бачите більше аніж одну перспективу і ось що ми розуміємо про слово Боже, по мірі того, як я покоряю себе, покоряю мої думки, мої мрії. Я все більше розумію Єшуа. Я все більше розумію, що він зробив для мене і що він бажає зробити в мені і через мене. І знаєте, що я зрозумів? Згадуючи всі ці речі, про які я раніше просив, про які молився. Я бачу, наскільки духовно незрілим я був і іноді буваю і зараз. Мені необхідно розуміти, що я повинен маліти, а він тобто його бажання, його воля, його цілі, його плани, те, що він бажає, рости. Поки я не буду приходити до нього з таким відношенням, знаєте, яким я буду? І ми про це поговоримо через кілька тижнів. Ми поговоримо про проблеми з віруючими. Що вони надалі харчуються молоком, а не твердою їжею, віруючи, мали би вже навчати Слову Божому інших, а їх самих все ще потрібно навчати. Є незрілість, і це тому що ми маємо цю ментальність: я мені, мене і такому часто навчають церкві, замість того, щоб ставити на перше місце Бога і говорити йому слід рости, а мені маліти. дуже просте речення, але містить в собі велику силу. Що ж, дякую вам за те, що були з нами і дивилися нас. я заохочую вас продовжити разом з нами вивчення послання до євреїв. Ми сподіваємося, що ви оціните сьогоднішнє послання і розділите його з іншими. Будь ласка, приєднуйтеся до нас щотижня о цій порі та на цьому каналі, або до нашої трансляції на loveisrael.org. Щоб більше довідатися про нас, будь ласка, відвідайте наш вебсайт loveisrael.org. Там ви знайдете статті та численні інші лекції вчителя Баруха. Це вчення є і у відео форматі. Ви можете завантажити його або дивитися онлайн до наступного тижня. Нехай Господь поблагословить вас через нашого Месію Єшуа, Ісуса. Вашому ходінні з ним, шалом з Ізраїлю!